Вдалині вулиця Староєврейська. А зараз ми на неї повернемося. Пройдемо зараз інший бік Староєврейської. Подивимось, що тут як. Через братів Рогатинців. Повернемося знову на Староєврейську. Та, пам'ятаєте, що тут було Галицька жидівська кнайпа, потім було авокадо. Зараз нічого всього нема.
Може, ви нас фотографуєте?
Бачите, тут в просторі синагог встановили нову візуалізацію. Праворуч так виглядає, що цього року теж буде різдвяний ярмарок. Тільки поки що масштаби його не такі, як минулого року. Не знаю, то що там дві дівчини цілуються, то випадково в кадр попадає, треба зліва дивитися, не справа. П'яна вишня. Наразі без черг. Фотозона на фотозоні. 17 година тільки. <clears throat> Сподіваюся, ще хтось буде в цьому кафе, а тут таке враження, що взагалі нікого нема. <clears throat> Та й ми мали вийти <clears throat> на братів Рогатинців, як я вам обіцяв. Ходимо на братів Рогатинців. Дивимося, що і як тут прикрашено.
Ти неймовірна, це майстерня мила. О, навіть дівчина є всередині, навіть дівчина помахала. Я не знаю, чи ви встигли побачити, як дівчина помахала. Я встиг побачити, як дівчина помахала. Площа Колівщини. А із площі Колівщини, як і обіцяли, йдемо на стару єврейську. А тут новорічні прикраси. Пам'ятаєте, ми ходили, дивились, було по осінньому прикрашено вже. <clears throat> Вже по новорічному прикрашено. Вогень. І далі. Стара єврейська триває. Ангел. Один іде нам назустріч. <laughs> Ой. Добре, я певно до них підійду. <laughs> Їм досі смішно.
Три чебуреки прикрашені. Пивний ресторан. Пана Григорія теж прикрашений дуже гарно. Королівська пивоварня. Є прикраси, є ресторани, нема людей. Фактично то, що ми бачимо, вулиця є порожня. Якраз таку вечірню пору, коли мало б бути. Мав би рух бути на цій вулиці, правда? <clears throat> Без табу. А далі ми ще бачимо ялиночки. Давайте ще до тих ялиночок теж пройдемось, подивимось. Тут теж ангел висить. Але ми мали дійти до ялинок.